Ситуація, де дах зібраний з різних кусків металу, з різних кольорів. Цей дах вже був десь дахом. Це є, тут видно шурупи, які були закручені. Їх вони навіть не закручені. І ось так врізано. Починає ржавіти, ржа починає йти. Ось так якісно накрито. Ось так. По сусідству нічим не краще. Цвях через профнастил забитий. Це драбина так звана. Якість будівництва. Шурупи можна давати різнокольорові, навіть зелені.